До речі, якщо вести розмову про презентації, то кожен із нас має доволі багато презентацій, створених у PowerPoint. До речі, їх можна теж імпортувати в свій аккаунт у Canva, можна просто їх зберігати для того, щоб демонструвати потім і надавати посилання на презентації дітям, а не прикріпляти роботи. Можна їх імпортувати сюди для того, щоб трохи переробити, оживити, можливо, зробити більш привабливими, або додавати якісь слайди із завданнями безпосередньо в презентацію. Для того, щоб імпортувати презентацію, необхідно звернутися до цього інструмента, який називається «Передати». Ми вибираємо файл на комп'ютері. Я заздалегідь ось уже тут знайшла, підготувала файлик. Так, ось презентація створена саме у PowerPoint. Відкриваємо її. Вона зараз відбувається, ось ми бачимо імпорт вашого файлу. Можна переглянути, як це відбувається. Так, підвисає трошки інтернет. Ну, давайте перейдемо в проекти. Ось уже цей, ця презентація додається, да, ось вона вже додана, і поруч із тією, що робили раніше, є у нас вже презентація, створена у PowerPoint. Ось так вона виглядає. Деякі елементи ми можемо редагувати, да, ось, замінити, наприклад, це зображення іншим, так, або додати якесь зображення, да, що ми можемо додати? Додати якусь графіку. Ну, наприклад, хай це буде Python, оскільки йдеться про мову програмування Python. От, бачите, зразу у нас тут і графіка підтягується, саме емблема Python, або можна, давайте графіку глянемо, щось, ну ось, отакого питончика я хочу додати. Тобто ми можемо тут редагувати ті презентації, які у нас вже створені були раніше у PowerPoint. Або, якщо потрібно, додати ще слайди презентації, так, ну ось додати сторіночку, і тоді далі можемо додавати до неї різного роду елементи. Нагадую, ділитися презентацією потрібно яким чином? В правому верхньому кутку поділитися. Доступ віддаємо всі, хто має за посилання, або конкретні люди. Доступ тільки дивимося уважно ж на перегляд або на редагування. То якщо ви даєте доступ на редагування, то варто зробити дублікацію презентації. Да? Я даю доступ на перегляд, скопіювали посилання і можемо надіслати його куди потрібно. Якщо є потреба От ми маємо презентацію, треба надати її на редагування учням, колегам або комусь. То є сенс зробити дублікат. Так, бачимо ось копіювати. Да? Зараз створиться копія, тобто у вас залишиться оригінал, який не буде змінений. Да? І після того, як створиться копія, зараз я перезавантажу, то думаю, що вона вже буде. Да, ось, дивіться, оце у нас оригінал. Да? А отут ми, коли побачимо, наводю я на е, інструмент для перейменування, бачимо, що це копія. І от якщо ми хочемо надати доступ на редагування, то оригінал варто собі залишити, а саме копія, ось ми, до речі, можемо перейменувати його, там, як хочемо, можемо просто копія, наприклад, залишити. Да? І якщо надаємо доступ на редагування, то оригінал варто собі зберегти.